Продовжуємо тему технічний стан. Інші елементи конструкції. При яких тих інших елементах конструкції несправних не можна їхати? Немає передбачених стекол дзеркала заднього виду. Якщо там передбачене дзеркало, то воно має бути. Скло передбачене на вікні, то воно має бути. Не працює звуковий сигнал, він має працювати. Встановлено на скло додаткові предмети або покриття, що обмежують оглядовість. Не можна затоновувати вікна, не можна заслоняти вікна. Є певні норми, до якої норми можна вікно затонувати. От є спеціальний прилад, який можна, який можна перевірити, скільки світла пропускає скло. Так от, вітрове скло повинно пропускати сімдесят п'ять процентів світла, а бокові скла не, не менше сімдесят процентів. А що то таке? То навіть не видно, то майже прозоре скло. тридцять процентів то скло майже прозоре. Не працюють замки, привід керування дверима, запори бортів, горловини цистерн, паливних баків, регулювання сидіння водія, аварійні виходи, спідометр, тахограф. Що таке тахограф? Тахограф – то такий самопис, який, який фіксує, скільки кілометрів проїхало, проїхали в автомобіль, з якою швидкістю їхав, скільки часу їхав і, і так далі. Не працює обігрів і обдув скла. Також повинен працювати, тому що, от скажімо, осінь чи зима, коли не буде обігріватися скло і обдуватися, скло запотіє, замерзне і ви не зможете їхати. Зруйнований корінний лист або центральний болт ресори. В великих машинах, в легкових машинах, щоб було м'яко їхати по ямах, є пружини, а в великих машинах є ресори. Отакі листи, великі, потім менші, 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 і такі листи вони скріплені. Так той найбільший, найдовший лист, який кріпиться до рами автомобіля, називається корінний лист. Як він буде десь тріснутий, на такій машині їхати не можна. Є люфт між мотоциклом і боковим причепом. Звичайно, має бути щільно. Якщо на машині передбачений бампер, то спереду чи ззаду, то він повинен бути. Грязезахисні фартухи і бризговики повинні бути отакі. От, отой бризговик має бути. Тут в вантажних автомобілях має бути задній захисний пристрій, ото червоне з білим, щоб машина легкова туди не в'їхала під машину, має бути задній захисний пристрій. Відсутні медична аптечка, знак аварійної зупинки, перерахуєте, на чому вони мають бути, і вогнегасник. На вантажних повинні бути ще такі два противідкатні упори.
Працездатний вогнегасник має бути на легковому вантажному автомобілі, автобусі. Де повинна та медичка, медична аптечка і вогнегасник зберігатися? В передбачених місцях заводом, там, де завод передбачив. Якщо таких місць нема, то в легкодоступних місцях. Тобто десь в салоні, щоб до них було легко добратися в разі дорожньо-транспортної пригоди. Відсутні передбачені ремені безпеки та підголівники, ремені безпеки в неробочому стані з надривами. На мотоциклі немає передбачених дуг безпеки, немає підніжок, немає рукояток для пасажира. Відсутні або несправні фари, задні габаритні ліхтарі, проблискові маячки, розпізнавальні знаки Т З, що перевозять особливі вантажі. І от про ті всі несправності, які ми перерахували, тепер треба сказати таке. У разі виникнення в дорозі вище вказаних несправностей, водій повинен вжити заходів для їх усунення, а якщо це зробити неможливо, скажімо, ви не маєте чим замінити, не, не вмієте замінити, то тоді рухатися до місця стоянки або ремонту, дотримуючись запобіжних заходів, яких ви включаєте аварійну світлову сигналізацію, якщо вона несправна, взаді виставляєте знак аварійної зупинки і осторожно рухаєтесь до місця стоянки чи ремонту. А тепер йдуть наступні, наступні йдуть поломки, при яких не можна їхати ані метра. Забороняється подальший рух Т З з такими несправностями. Недіюча робоча гальмівна система, тобто ви не можете загальмувати навіть на малій швидкості автомобіль. Друга, недіюче рульове керування, як поїдете, якщо воно не працює. В темну пору доби або в умовах не, не горять фари чи задні габаритні ліхтарі, не можна їхати, бо вас не видно. І під час дощу або снігопаду не працює склоочисник з боку керма. Не працює склоочисник з боку керма. І останнє, зіпсований тягощіпний пристрій автопоїзда. Якщо він зіпсований, то на ньому їхати небезпечно, тягнути причіп. От і все про несправності, які можуть виникнути в дорозі.